Є на правий фланг, буде простріл, йде подача! Знову ж таки, в випадку перемоги одноосібно виграла Дмитрівка цей поєдинок. Момент! Бондар простріл на дальню стійку і не влучає Сергій Мацапула. А це вже було гол. Еф ка Вишневе. Шоста позиція, п'ять залікових балів середнього етапу. Грають з командами, які Софії. М'яч під правою, удар і наш ютуб канал. То щоб не пропускати майбутні матчі на перемогу Софії. двадцять на нічийний результат, а два Вишневому і Софії, і Забір'ю. Удар за меж карного майданчика з п'ятірки. На мою думку, Дмитрівка залікові бали вдома відбере. І, ну і також пишіть, з якого населеного пункту ви слідкуєте за нашою трансляцією. Момент! Донич. На дриблінгу розвертає під праву, пробиває Медочний. І зараз Данило Стукало. Віддає передачу. Удар! І як же не забиває зараз. Стукало. Удар і поруч стійку. Удар від Семидочного приймає на себе. Стукало. Подає до штрафного майданчику. Удар в один дотик. Удар Донича над поперечку. Удар і чудовий сейв. Чемпіонат, інтригуючі поєдинки на нас очікують. Виходить з воріт соло. Високий пресинг в першому таймі, то в Дмитрівці всім все набагато. Знову ефектно обігрались між собою. Стукало та Колибаба. Передача на загострення, але встигає. Янковський. Простріл. Мацапула. Передача до штрафного майданчику, але трішки засильно віддає. Бондар вмикає. Дриблінг віддає на Катерушу, то просто... Така Софія. Коли баба готовий вже був пробивати. Подача. Байдюк встигає. Семидочний. Семидочний на лівий фланг. Мацапула. Чи більше очікуєте? Зараз момент. Пилипенко прострілює рикошет. І м'яч йде на кутовий. Віддає передачу. Хамайко прибирає захисника, пробиває. І м'яч залітає в сітку. Микола Хамайко забиває. Номер двадцять перший з'явився, номер тридцять п'ятий Дмитро Зінкевич. Ходить до штрафного майданчику. Продін випереджає Самсоненка, удар, але над поперечкою. Низький блок ми бачимо від підопічних Раїса Теркулова. Який же дриблінг зараз?
Йде подача. Давши змогу трішки передихнути та подача. На виході грає сам, але не ігрову сферу гравцям Софіїв. Подача до штрафного майданчику. Удар в один дотик від Лотоцька, але контратака. Артем Чопа. Намагався віддряпує м'яч. Входить в штрафний майданчик. М'яч під правою. І кутовий, який в більш зручній позиції перебував. Ніколенко удар і з другої віддає на правий фланг. Мурат Ахмедінов прострілює від така правим флангом. Мурат Ахмедінов прострілює вздовж лінії воротарського ігрового часу. Доданий. Розпочався час. На жаль, не бачив, скільки він оформлював. Але пробиває Бондар. Поруч зі стійкою летить м'яч. Потім Бородін втрачає м'яч. Серія помилок, удар відбувається в ближній кут. Корчинський. Удар Бондара, поруч зі стійкою летить м'яч. Карпишин, Карпишин на трьох йде, пробиває, рикошет, буде кути цей корнер. Подача, навіть удар відбувається.